Всім привіт! Якщо тобі пощастило і ти в молодості жив у Парижі, то де б ти не був потім, він до кінця днів твоїх залишиться з тобою, тому що Париж – це свято, яке завжди з тобою. Це цитата з книги Ернеста Гемінгвея «Свято, яке завжди з тобою». Париж тисяча дев'ятсот двадцятих років – це місто вогнів, свободи, джазу та експериментального мистецтва. Він приваблював письменників, художників і музикантів з усього світу. Саме тут народився термін «втрачене покоління». Покоління молодих людей, які пережили Першу світову війну і шукали новий сенс у житті. Одним із найвідоміших представників цього покоління був Ернест Гемінгвей. Його Париж – це кафе та книжкові магазини, богемне життя Монпарнаса, літературні вечори та пошуки істини у кожному слові. Сьогодні ми вирушимо слідами молодого Гемінгвея і подивимося, який був Париж його юності. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Після Першої світової війни, під час якої молодий Ернест Гемінгвей служив водієм Червоного Хреста в Італії і отримав важке поранення, він повернувся до С Ш А. Але життя в Америці не приносило йому задоволення. Він відчував, що має знайти своє місце у світі мистецтва. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він одружився з Гедлі Річардсон і вже через кілька місяців отримав пропозицію працювати кореспондентом у Європі для Toronto Star Weekly. Париж тоді був світовим центром культури, мистецтва і нової літератури. І тому молоде подружжя вирішило переїхати саме туди. Париж справив приголомшливе враження на американського письменника Шервуда Андерсона, з яким дружив молодий Ернест. І його розповіді про Париж посилювали Гемінгвеї бажання виїхати з Америки до Парижа. І от восьмого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Ернест Гемінгвей зі своєю першою дружиною Гедлі Річардсон відплили з Нью-Йорка до Європи на пароплаві Леопольдіна. І спочатку вони були настільки захоплені містом, що не мали навіть часу відправити рекомендаційні листи, якими забезпечив їх Шервуд Андерсон. Вони бродили вулицями Парижу, бульварами та парками, сиділи у знаменитих кафе, Дом і Ротонда. На той час Гемінгвею було всього двадцять два роки. Він приїхав як журналіст газети Торонто Стар, Але мріяв стати справжнім письменником. Париж тисяча дев'ятсот двадцятих років – це не розкішне місто туристів, яким ми його знаємо сьогодні. Це було місто післявоєнних змін з дешевими апартаментами, з літературними кафе та артистичними мансардами. Пара оселилась в латинському кварталі на вулиці кардинала Лемуана, в маленькій квартирі без водопроводу і з піччю, яку потрібно було топити вугіллям. Гемінгвей любив проводити дні в бібліотеці на Пляс Сан-Мішель або писав у кафе на Монпарнасі. Після певного успіху в журналістиці та літературі Гемінгвей переїхав до більш комфортного місця – Отель d'Англетер, розташованого на вулиці Жакоб, сорок чотири в районі Сен-Жермен. Цікаво, що у цьому ж готелі у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році помер французький поет Поль Верлен. Молодий Ернест шукав теми для своїх творів, спостерігаючи за життям на вулицях Парижу. Він багато писав у кафе, часто працюючи в кафе де Фльор або Ля Клозері де Ліла. Париж тисяча дев'ятсот двадцятих років був центром літературної богеми. Письменники і художники збирались в кав'ярнях, обговорюючи мистецтво, політику та сенс життя. Гемінгвей також проводив багато часу в знаменитих паризьких кафе. У цих закладах він зустрічався з Джеймсом Джойсом, Езрою Паундом, Гертрудою Стайн і з Френсісом Скоттом Фіцджеральдом. З Френсісом Скоттом Фіцджеральдом, автором «Великого Гетсбі», вони швидко стали друзями, хоч і мали досить непрості стосунки. Фіцджеральд вже був знаменитим, тоді як Гемінгвей лише починав свій письменницький шлях. Саме в Парижі Гертруда Стайн дала їм назву «Втрачене покоління», описуючи молодь, яка пережила війну і більше не вірила у старі цінності. Гемінгвей прийняв цей термін і використав його як епіграф до свого роману «І сонце сходить» «The Sun Also Rises». Окреме місце в житті Гемінгвея займала легендарна книгарня Shakespeare and Company. Її власниця Сільвія Біч підтримувала молодих письменників і навіть видавала Уліс Джеймса Джойса у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Це була не просто книгарня, а справжній міфічний простір, де переплелися література, мистецтво і дух авантюризму. А усе почалося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли американка Сільвія Біч відкрила книгарню Shakespeare and Company у латинському кварталі Парижу. І це стало місцем зустрічі для англомовних письменників. Тут збирались такі автори, як Езра Паунд, Джеймс Джойс, Гертруда Стайн. Однак у тисяча дев'ятсот сорок першому році під час німецької окупації Парижу книгарню закрили. І кажуть, що це сталося після того, як Сільвія Біч відмовилась продати книгу нацистському офіцеру.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році американський книголюб і мандрівник Джордж Вітмен відкрив нову книгарню під назвою «Ле Містраль». Але у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на честь Сільвії Біч він перейменував її у Shakespeare and Company. Вітмен зробив книгарню не просто місцем продажу книг, а справжнім домом для мандрівних письменників та читачів. Він започаткував традицію: тут можна було жити. Якщо ти письменник або просто любиш книги, можна було спати між книжкових полиць і допомагати книгарні. За весь час існування книгарні тут переночувало понад тридцять тисяч людей. Їх називали tumbleweeds – перекати поле. На стінах досі є запис: «Будь ласка, не забудьте зробити добру справу». Так от, Гемінгвей часто проводив тут час, позичав книги, а іноді й ночував у задніх кімнатах магазину. Він згадував, що коли був голодний, то читав книги, щоб забути про це. Було в Парижі ще одне місце, де часто бував Гемінгвей. Це салон Гертруди Стайн, квартира на вулиці Рю де Флеріс, двадцять сім. Там зустрічались Пікассо, Матіс, Гемінгвей, Фіцджеральд, Джойс і багато інших. Салон Гертруди Стайн розташовувався в її паризькій квартирі, яку вона ділила зі своєю партнеркою Аліс Токлас. Інтер'єр цього дому нагадував приватний музей. На стінах висіли картини Сезанна, Матіса, Пікассо та Гогена, а книжкові полиці були заповнені рукописами письменників-модерністів. Це була не просто домівка, це був живий центр культури, місце, де відбувалися дискусії про майбутнє мистецтва та літератури. І щосуботи салон Стайн відкривав свої двері для митців, які прагнули знайти нові шляхи у творчості. Тут зароджувались ідеї, що стали основою модерністської революції у мистецтві. У цьому салоні часто бували Пабло Пікассо, саме Гертруда Стайн першою визнала його геніальність і підтримала його творчість. А у тисяча дев'ятсот шостому році Пікассо написав її знаменитий портрет, який сьогодні зберігається в Метрополітен-музеї Нью-Йорку. Анрі Матіс, представник фавізму, який також був частим гостем у салоні і приводив туди молодих художників. Його картини часто обговорювались і викликали дискусії. Ернест Гемінгуей також отримав важливий творчий поштовх завдяки Стайн. Вона навчила його простоті і точності письма, дала перші поради щодо літературного стилю. Френсіс Скотт Фіцджеральд приходив до салону з рукописом Великого Гетсбі, і його дискусії зі Стайн та іншими гостями стали важливими у формуванні його літературного стилю. А Джеймс Джойс, автор Уліса, не завжди знаходив спільну мову зі Стайн, але також був частиною її мистецького кола і залишався однією з головних фігур літературного модернізму.
І от кожної суботи в цій квартирі проходили зустрічі, де митці читали та обговорювали нові рукописи, сперечалися про майбутнє літератури та живопису, критично оцінювали роботи один одного, пили вино, слухали музику, обговорювали філософію мистецтва. Гертруда Стайн була відомою своїми жорсткими, але чесними оцінками. Вона відкидала все зайве і вчила молодих письменників знаходити точні слова. Саме під її впливом Гемінгвей виробив свій унікальний лаконічний стиль, який пізніше зробив його відомим у всьому світі. Життя молодого Гемінгвея в Парижі було непростим. Він часто залишався без грошей і іноді навіть голодував. В автобіографічній книзі «Свято, яке завжди з тобою» він згадує, як гуляв вулицями Парижу, намагаючись забути про голод. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Гемінгвей покинув Париж. Його кар'єра пішла вгору. Він переїхав до США, потім до Іспанії, Куби та Африки. Але Париж залишився для нього містом, яке сформувало його як письменника. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, в черговий раз приїхавши до Парижу, Гемінгвей отримав несподіваний подарунок у готель Ріц, де він часто бував у молодості. У підвалі готелю виявили дві валізи письменника, які зберігались там з кінця двадцятих років. У них були його записники та рукописи, які він сам вважав загубленими. І перебираючи їх, Гемінгвей згадав роки своєї юності та життя в Парижі. І письменник вирішив написати про своє життя у двадцяті роки. Спогади про Париж він назве «Свято, яке завжди з тобою». Ернест Гемінгвей настільки яскраво описав атмосферу Парижу, що ті, хто читав його книгу і потрапляв до столиці Франції, прагнув відвідати місця, визначені знаменитим письменником. Бо Париж – це свято, яке завжди з тобою. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!